Да, всім добрий вечір. Бажаю вам всього самого найкращого. Сьогодні ми будемо розбирати захист Німцовіча в ферзовому гамбіті. Починається так: D4, кінь F6, C4, E6, кінь C3, слон B4. Ми робимо зв'язку, виводимо слона, підготовлюємо до рокіровки. І тут, наприклад, після ходу Е3 робимо рокіровку, ходить кінь F3, ми ходимо D5. Якщо проганяють, ми беремо, беремо, беруть, ходимо C5. Така от позиція. Якщо ходить слон Е2, ми беремо, вони беруть, ходимо сюди. Ну і позиція така, вона, якщо ми повернемось в цій позиції, мат, вони відійдуть, слон Е2, ходимо B6. І тут нормальна позиція у чорних. Потім повертаємось далі. Наприклад, є такий хід, кінь F3. Робимо рокіровку. Вони ходять А3. Ми беремо. Вони беруть. Ходимо сюди. Вони ходять сюди. Ми не можемо взяти пішака, якщо ми візьмемо, то буде ферзь С2, який не зможе втекти. Тому беруть. Слон бере С5. Ну, наприклад, є G3, або є 4. Ходимо D5. Тут позиція у чорних стабільна. Якщо вони беруть, ми беремо. Якщо вони візьмуть, ми візьмемо тут. Тут добра позиція у чорних. Вертаємось. Потім на хід А3.
На хід А3 ми беремо. Зараз тут інтернет прогружається. Ми беремо, вони беруть. Ходимо сюди. Якщо ходить Е4, ми візьмемо, вони підуть сюди. Йдемо сюди, сюди, сюди. Така ось позиція може бути. Ми повертаємось. На хід ферзь c2 робимо рокіровку. Вони захищають коня, щоб пішаки не були здвоєні. Кінь ходить сюди. Ми ходимо d5, А3. Беруть, беруть. Пішак бере. Ферзь бере. B6. Слон G5. Слон 6 тут. Після таких ходів C5. Ми беруть, ми беремо. Виходять сюди. Ходимо ферзь B6. Беруть. Беруть. Ходять сюди. Така позиція виходить. Вона якби не з простих. Але тут рівновага. Ще раз повторю цей варіант. Ось так от. Ще раз показую, як починається цей варіант. D4, кінь F6, C4, E6, кінь C3, слон B4, E3, рокіровка. Ось так. Ось так. Тому бажаю вам гарного вечора і всього самого найкращого.